І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, найперше вітаю всіх вас із храмовим днем, з днем народження Божої Матері, із престольним святом Холмської ікони Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Вшановуючи сьогодні цей образ, образ Божої Матері в день її народження, наша традиція і давня, і теперішня полягає в поклоніння тим святиням, які Бог явив нам. Для нас є великою нагородою, що ми, маючи перед своїми очима образ Холмської Божої Матері, можемо сьогодні предстати перед її лице, щоби, воздавши хвалу, воздавши подяку, в першу чергу, попросити в неї все те, що на нашій душі і в нашому розумі, для нашого життя і для нашого спасіння. Коли ми говоримо про релігію, а ви знаєте, що означає слово релігія? Знаєте, що означає слово релігія? Що таке релігія, скажіть? Невіра. Що таке релігія? Ні. Релігія – це відновлення зв'язку, якщо в буквальному переводі цього слова. Кого з ким зв'язку? Відновлення зв'язку людини з Богом. Тому що після гріхопадіння людина була вигнана з раю, і зв'язок, оцей живий зв'язок бачити лице Господнє, втрачений. Немає цього зв'язку. А цей зв'язок людині необхідний, тому що людина – образ Божий. Вона носить в собі ознаку вічності, душу. І ось ця частина божества, яка в нас, яка нас обожнює через уподібнення, вона завжди спонукає нас навернутися до Бога, повертатися до Бога.
Наприклад, ви всі свідки, як, ну не всі, а більшість, або частина радянського періоду. Забороняли заходити в храм. Не можна було. Не було ні святинь, нічого цього не було. І Хрущов на одному із з'їздів говорив: в 80-му році покажу вам останнього попа. Давно ця епоха минула і ця людини цієї нема. Але при найменшій можливості, ті ж самі 90-ті роки, ми почали будувати храм. Ми почали будувати храм. Навіщо? Навіщо, якщо ми раніше ісповідували чи говорили голосно, Бога нема, релігії немає, того всього немає. Навіщо будуємо храм тому, кого немає? Якщо це дивитися фізичними грубими очима. А чому ми це робили? А тому що душа християнка в кожного залишалася. Її прибили, притоптали обставинами життя, гонінням, як написано в Священному Писанні, чого апостоли сховалися? Послідовники Ісуса Христа, а ховалися. Страха раді іудейського сказано. Тобто, щоб не бути знищені іудеями. Ось так і ми під обставинами десь не всі сміливі. Частина людей просто мовчить, погоджується, стихає і так далі. Але при першій же можливості все це відкидається. Все це масово відкидається і масово будується храм. Ще одна повчальна, хоча, на мій погляд, смішна історія, але повчальна. Запитують одного чоловіка: ти чому сьогодні не ходиш до церкви? Ти ж раніше казав, що я не можу ходити до церкви, тому що я комуніст, і мені це зашкодить в моєму житті. А сьогодні чого ти не ходиш до церкви? На що він дав відповідь: раніше комунізм і комуністи мене не пускали до храму, а сьогодні в храмі стільки комуністів, що я не можу попасти туди. І це правда. І не треба цього соромитися. Неважливо, ким ми були колись, навіть якщо ми належали до цієї структури. Важливо, якими ми є сьогодні, і найважливіше, якими ми хочемо бути завтра. Бо завтра – це Царство Небесне, це вічність, це покидання цієї землі. І ось оця внутрішній стан душі християнки спонукає нас Знаючих священне Писання, не знаючих, але казати в попихах «Господи, помилуй» або «З Богом», ну, вітаю вас з святом, не знаючи значення цього свята. Це зараз ми освічені, але ми бажаємо прийти до храму, ми бажаємо бути з Богом. Ми відновлюємо, тобто відновлюємо зв'язок, але тепер уже явно і видимо. Як? Молитвою. Бо що таке зв'язок? Це спілкування в першу чергу. Видимо спілкування в молитві, і ще видимо це причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Ось це наше єднання з Христом. І як каже апостол Павел, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Я тепер вже з Богом. І ось це бажання постійно єднатися з Богом внутрішнє спонукає нас приходити до храму. Ну от скажіть сьогодні, ну вам що, нема що робити, що ви прийшли до храму? Якщо би говорити зі сторони язичника, невіруючої людини, чого прийшли? Віра привела вас. Оця любов до Бога, яка є в серці вашому, навіть несвідомо. Свято. І тебе вже внутрішнє є бажання прийти до храму на 2 хвилини, на годину, поставити тільки свічку, до кінця побути, в хресному ході прийняти участь, в кого скільки є час, але хочеться все більше і більше. Тепер дивіться самі за собою. Служба закінчиться, ви ж не всі спішите додому. Добре тут. І згадуєш апостола Петра, який був біля Бога, коли був з ним в спілкуванні. Що він йому сказав? Як добре нам тут бути, давай поставимо намети. Тобто давай зробимо місце, щоб ми могли сидіти і більше з тобою побувати. Ось так і сьогодні, свято, будний день, небудний день, ми шукаємо можливості прийти до Бога. Ми шукаємо оцього живого контакту, зв'язку, в якому ми з Богом відчуваємо себе щасливими і задоволеними, натхненними і оздоровленими. Коли ти себе знаходиш в стані блаженства, тобто найбільшому стані, в стані перебування постійної благодаті, яка діє в тобі і робить тебе щасливою. Бо ми ж говоримо, щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ось цих натхненних якийсь час, який ми посвятили Богові, він надихає нас, залишивши цей храм, бадьорим і щасливим йти далі по життю, незважаючи на спокуси, труднощі, випробування і всякі різні негаразди, які навколо нас. Бог тоді животворить нас, живить, укріпляє і надихає рухатися вперед. Тобто Бог через божественну благодать, яку ми отримуємо.
А в чому вона виражається, якщо ми дивимося Священне Писання? Апостоли, про яких спочатку говорили, страха раді іудейського поховалися, так після Трійці, коли зійшла на них Божественна благодать, сміливо пішли і проповідували, і їхні послідовники говорили гонителям: воістину Христос воскрес. Згадайте Марію Магдалину, згадайте безліч, яких би ми святих не згадували, вони сміливо казали: я вірую в воскресшого Христа. Я вірую в існування Бога. Я вірую, що Він зі мною. Або як апостол Стефан, архідіакон перший, який, коли його побивали, він не звертав уваги на те, що його чекає смерть. Він каже: я бачу небеса розкриті і Бога, сидящого во славі. Ось це для мене радість. А тут що ви мені зробите? Ну, вб'єте, це вже ваші клопоти. А я то там бачу, я оце бачу. Оце відновлення зв'язку. Не просто таке філософський вислів, релігія, філософський вислів, да? А означення – це наше життя з вами. Так ось сьогодні молитвою або літургією ми укріпляємо цей зв'язок розмови з Богом. Адже це не просто в храмі стояння, а ми говоримо: Господи, помилуй, хвали душе моя Господа. Ми розмовляємо через засіб хорового співу, через засіб своєї думки, через свої дії, які ми проводимо в храмі, осіняючи себе хресним знаменням, кланяючись. Ми це робимо дію. Дія, яка полягає у вшануванні Бога. І якщо ти цю дію робиш щиро і відважно, тоді Господь реагує, посилається тим Божественна благодать. Ось ця сила, яка укріпить здоров'я, яка надихне до добрих вчинків, сміливих вчинків, і яка направить, якою дорогою тобі рухатися. І тому сьогодні ще однією із таких дій, які ми проведемо як віруючі люди, ми вшануємо образ Холмської ікони Божої Матері, який знаходиться в нашому музеї, до якого ми підемо. Ми проявимо це і іншим людям, що ось так краще, так правильно жити з Богом, жити по-Божому. А ось наші символи, які ми шануємо. Тому що ми перед собою визначаємо ось такі наші символи, ось так вони виглядають. А це наша шана до наших символів, ікон, хрестів.
храмів і багато-багато іншого. Ось цей живий зв'язок є найкращий. А чому ми сьогодні говоримо про цей зв'язок? А тому, що ми згадуємо народження Божої Матері і цей зв'язок наш до Божої Матері. Наша молитва, наше осердне прохання, наше бажання, щоб бути почутими, не просто висловитися. Адже нікому не цікаво, що ти сказав. Цікаво, чи тебе почули, бо говорити можна багато, але чи тебе почули, чи тебе сприйняли, оце є важливо. А ще інше, чи, якщо це посередник, чи доніс він по адресату твоє звернення, це ж важливо. Тому ми сьогодні звертаємось з молитвою до Божої Матері, щоб якщо наша молитва десь по нашій немочі і слабкості не донесена до неба, то щоб вона через своє заступництво і ходатайство донесла до Бога Отця, Сина і Святого Духа, і Божественна благодать торкнулася кожного до нас, зійшла і зробила наше життя щасливим при здоров'ї і впевненим в завтрашньому дні. Тому я радію, що ми постійно шукаємо ось цей зв'язок. В нашому житті важливо ось цей зв'язок постійно шукати, постійно підтримувати. І якщо людина каже, я шукаю Христа, вона дойде до вічності. Но якщо вона каже, я знайшла Христа, це означає, зайшов в тупік. Не можна осягнути те, що є неосяжне. Ти міг почути про Христа, але ти ще його не знайшов. Тому давайте завжди рухатися, йти вперед по драбині нашого духовного зростання і завжди шукати Христа. Це є найважливіше. Все остальне химерне і пройде. А от шукайте Бога, знайдете щастя в своїй душі, зможете це щастя передати дітям, принесете оцю радість, якою ви наповнені у ваш дім, і ваш дім також наповниться радістю. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай милосердний Господь в сьогоднішній день дасть нам звершити наш подвиг, який ми здійснимо в нашій паломницькій прощі до цієї ікони, а на цьому місці, де храм носить пам'ять Божої Матері і ікони Холмської Божої Матері, хай своєю благодаттю спочине тут, щоб ви завжди черпаючи оцю божественну благодать, завжди надихалися з бажанням прожити ще один день, ще один рік, ще одне десятиліття, щоб завжди було бажання жити. Не, як каже молодіж, депресняк, А навпаки, натхнення. Натхнення жити. І подивіться на старших людей. Вони хочуть жити. Я приведу вам один приклад. Це наш приклад, а він простий, людський, але дуже повчальний. Ви знаєте, що я вже проводив цей приклад, але це говорив в соборі. Зараз пішла мода на біопаспорта. Ну, всі виробляють закордонні біопаспорта, які можна подорожувати за кордоном. І ось на Волині, як мені інформація дійшла із паспортного столу, що найбільше бажаючих, вже може зараз хвиля спала, але в той момент найбільше бажаючих отримати закордонний паспорт було не Володимирський район, який на кордоні, не Іваничівський там, а Маневицький. Маневицький район. Ну так повелося, але одній жіночці, якій виповнилося 83 роки, у неї був закордонний паспорт вже, а їй треба біопаспорт цей. І вона приходить і їй каже, та на що тобі той паспорт? Ну в тебе ж є. Та й 83 роки, ну що ти там будеш тим паспортом? Ну так намікають, мов, не створюй чергу. Вона каже, на перспективу. 83 роки. На перспективу. Тобто людина жива. І паспортні дані нічого не означають. Вона живе, тому що в неї жива душа, вона живе з Богом, така буде бігати і в храм, така буде бігати по всіх по паломницьких прощах, та й за кордон поїде, і ще в хаті, тому що вона живе. Ось і я вас закликаю, щоб ви не дивіться на паспорт, живіть. І щоб і навіть 93 роки вам захотілося ще один біопаспорт і сказати на перспективу. Тому Божого вам натхнення, отакими ж бути жвавими, живими і жити, жити до останнього дня, скільки Господь сподобить на цій землі, але жити повноцінно, на повні груді. Слава Ісусу Христу!